Вибухонебезпечне російське судно в британських водах. Поблизу англійського узбережжя ось уже кілька днів дрейфує вантажний корабель з двадцятьма тисячами тонн нітрату амонію на борту. Це високозаймиста речовина. Вона може вибухнути силою більшою, аніж бомба, застосована в Нагасакі. Чому проти скандинавських країн відмовилися прийняти корабель і чому це наполошило британців, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька із Лондона.
Ця історія почалася майже місяць тому. Судно завдовжки сто вісімдесят три метри під назвою «Рубі» завантажили аміачною селітрою у Мурманській області. А вже за кілька годин воно сіло на мілину. Йому вдалося продовжити маршрут, але пошкоджені корпус, кермо та двигун. Відтоді корабель шукає порт, який би прийняв його на ремонт. Судну вже відмовили Норвегія, Данія, Швеція і Литва. Надто небезпечно його лагодити, адже під час робіт, зокрема, якщо необхідне зварювання, цілком можлива детонація двадцяти тисяч тонн нітрату амонію. Це добриво, яке не заборонене для перевезень. Але саме воно спричинило смертельний вибух у Бейруті у дві тисячі двадцятому році. Тоді загинуло двісті вісімнадцять людей, ще триста тисяч втратили свої домівки. Все через невідповідні умови зберігання такого вантажу. Рубі ж має на борту всемеро більше аміачної селітри, ніж було у Бейруті, а сила його вибуху буде більшою, ніж від бомби, скинутої на Нагасакі. За рухом судна стежать не лише прикордонні служби, але й військовики, бо за цей час його помітили у територіальних водах Німеччини, а тепер і Великої Британії. Хаотичний маршрут корабля вже викликав чимало питань.
What was odd then was it continued uh, around the Kola Peninsula, uh, past the big Russian port of Murmansk.
З самого початку дивним виявилося те, що після пошкоджень корабель продовжив рух навколо Кольського півострова, повз великий російський порт у Мурманську і не відчував потреби зайти в цей великий порт, де його доглянули б.
Uh, didn't feel any, you know, any uh, any need to, to go in, uh, in, in, in that large Russian harbor where it could have been looked after, and then passed north of Norway.
Ні, він пішов далі, на північ від Норвегії, але раптом відхилився від курсу і зайшов у норвезький порт міста Тромсе.
And then suddenly it, uh, it uh, went off course and pulled in at the Norwegian uh, big harbor and city of Tromsø, uh, where the harbor is, is located right, you know, next to the city.
Там йому відмовили, і він кинув якір поблизу військових об'єктів на півночі Норвегії. Далі корабель знову набрав швидкості, знову відхилився від курсу і сповільнився біля нафтових вишок та установок природного газу. Тож все це почало викликати підозри.
And uh, the Norwegian authorities.
Останньою точкою маршруту Рубі мали бути Канарські острови, але раптом судно змінило своє місце призначення на Мальту. Йде воно саме під прапором цієї країни. Втім, через пошкодження корабля там теж відмовилися його приймати, допоки на ньому не позбудуться вибухового вантажу. Останні кілька днів Рубі не покидає прибережних вод Великої Британії. Ситуація ускладнюється ще й тим, що судно агресорки неподалік від місця затоплення ес ес Річард Монтгомері. Цей американський військовий корабель пішов на дно із десятьма тисячами бомб, які можуть здетонувати через пожежу на Рубі.
So we've now got a
Boat, a ship, which apparently is in a very poor state with twenty thousand tons.
Отже, неподалік нас корабель у поганому стані з двадцятьма тисячами тонн.
If that explodes, it will explode with the power of twenty thousand kilotons of conventional explosives.
Якщо вони вибухнуть, то це дорівнюватиме двом російським тактичним зброям, якими Путін погрожує Україні.
This is two Russian tactical nuclear weapons, which Putin has been threatening Ukraine with uh, only today.
Якщо корабель неконтрольований, величезний вибух дуже можливий. Той факт, що судно російське і дрейфує у Ла-Манші, викликає велике занепокоєння, адже Путін погрожував і Великій Британії якоюсь великою атакою.
So the potential for a massive explosion um, is there. And if this thing is out of control,
Що буде далі з цим вибухонебезпечним бортом, важко спрогнозувати. Навряд чи якась із європейських країн прийме його на ремонт. Так само навряд дозволить розвантаження такої великої кількості небезпечного хімікату. Але й залишати на воді пошкоджений корабель теж не можна, бо витік нітрату амонію призведе до екологічної катастрофи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.